Вже легше. Хто знає? Хід білих. Та ти, мабуть, щось не те поставила. Щось заплуталося.
Ні.
Анастасія, ти точно знаєш правила чи ні?
Точно, точно.
Щось вона не... В білих лише один пішак.
Ход білих.
Що ти розповідаєш?
А це королі чи що це?
Білі виграють.
Це королі. Королі на дошці до останнього.
Білі починають та виграють, як в газетах писали.
Ні, ну це більш складно.
Тут помилка є.
А?
Тут помилка є.
Бачиш?
Немає?
Тобі догана, помилка, штраф.
Точно кажу, немає.
Можу додати дві фігури.
Про що, яку тему зараз Юрій Володимирович розповідав?
Так. Не Анастасія.
А треба чорних побити.
Ход білих.
Анастасія.
Ні, білий ходить, б'є чорних чи наоборот?
Ну, ми не знаємо. Може, не потрібно нікого бити.
А.
Просто білі ходять.
Білі ходять зараз.
Може, просто мати сам.
Білі починають та виграють.
Білі ходять.
Білі ходять і зараз ставлять мат чорним.
Так.
Так, але ніхто не підказує, ну ніхто, це я маю на увазі Анастасію. <laughs> Тому що вона розкриває. Батьки можуть навіть вирішити. Тут нічого такого немає. Хто вирішив, може собі поставити плюсик. Що, Ілля?
Ні, тут тура заважає.
Мабуть, помилилася, так? Я теж думаю, помилилася.
Ні.
Ілля, да ти знаєш цю
Тут
<laughs>
ситуацію, давай.
тура заважає. Тут тура заважає.
Хід білих, Ілля.
Та тура не заважає. Якщо ти поб'єш і поставиш ферзя, тура не заважає. Тут і король може побити, і втекти міг би, ну якби не може було побити. Це б не був мат, так? Тому тура ставити мат не заважає. Вона допомагає ставити мат, як це не дивно звучить. Тура чорних, вона допомагає білим поставити мат. Ти вирішила, Марко? Ні, все ж таки Анастасія якось випадково вірно поставила.
Ну да, поняла. Это нужно это сделать так, мне кажется. Хотя не, я не знаю.
Ну, не потрібно відразу так боятися, що ну невірно.
А пішка у нас.
Думай ще. Це ж ну що, ну не знаєш, думай. Відповідь є. Відповідь є.
А пішаки ходять по діагональки і прямо. Один на один.
Пішаки ходять, як ходив Іван, вірно. Ну, прямо по одній. Так, ми це ж тут не дуже запам'ятаємо.
Перший раз можна через клітинку, а потім по одній.
Перше можна на дві, потім по одній.
По діагоналі і по
Да. А б'ють, якщо є щось по діагоналі. Б'ють.
Тільки б'ють. Угу.
А ходять прямо?
А назад же ходять? Ні?
Ні.
Тільки вперед.
Ну, в дитячих шахах ходять і назад.
Угу.
І б'ють як завгодно.
Це ж у нас королева.
Де?
Це ферзі. Ой,
Це ферзі.
Це королі.
ферзі, королі. Які ферзі?
Це королі.
Це королі.
Це королі.
Королі.
А, вибач, вибач, вибачте.
Тобто, де чорний король наш
Не може ж бути гра без...
Я не шахматист.
Ні, гра не може бути без королів.
Я не шахматист, так.
Ну так я просто поясню. Без королів гра не може бути.
Дякую, дякую. Ага, звісно.
Хоча в дитячих шахах буває, без королів грають. А де королі? А ми не знаємо.
А, королеву б'єм, а королів ні.
Звісно. Так.
Так.
Короля не можна бити. Або мат, або, наприклад, ну як ми судили ось цей турнір в пласті, бо нам таке завдання дали, знаєте, дуже важке.
Ага.
Ну,
Діти не знали правил, ну от гірше, аніж, ну не всі, але деякі знали гірше, аніж всі, хто тут є, правила.
знає. Він не все правила не розуміє.
І Нам дали завдання, але все рівно хай ми хочемо турнір, незважаючи, що в них немає знань. Ну добре. Я сказав, що коли ви залишаєте короля під ударами, якщо суперник бачить, то це неможливий перший хід. Другий така помилка — це поразка. Ну, тобто не знаєш правил, ну вибач, в цій грі тобі не пощастило.
Тут 16 ходів можливих. Один з них виграшний. Це підказка.
Раз, два. А чому 16?
А можливо, пешка стає і.
16.
А, ой!
А!
Марго, можливо, пешку ти зараз зможеш поміняти на ферзю?
Все вивчилось, ходить. Ну, я просто такою дурнею не забиваю собі в мозок.
Ну да, потому что нельзя туда пойти, потому что король может забрать.
Скільки тут ходів?
Ні, якщо ти стоїш сюди,
І тура може.
Ну и туда.
то ти вже превращаєш, ти міняєш її
Ти міняєш її на щось міняти.
На що?
на свою королеву.
А на конячку, якщо поміняти.
Ну да.
Але мат, що таке мат? Це шах, від якого немає захисту.
Так.
По-перше, це не шах.
А я чула правильну відповідь.
А, да.
По-перше, це не шах.
Але вона була дуже несмілива.
Короче, все, я поняла. Это нужно вот так вот идти, потом поставить этому.
А, несміливо, тоді треба коня забирати. А так тура ж забирає пешку і нема там ніякого мата.
А як тура забере ж?
Ну да.
Уважно дивимось. Ось вірна відповідь.
Ну да, это мат, потому что он, если вот сюда,
Поміняти, сказав.
Спертий мат.
и он не может убрать, потому что это.
Спертий мат. Не можна піти нікуди. Бачите?
А, коня треба було брати.
Хочеться поставити ферзя, але якщо ми поставили ферзя, ми не просто не поставили мат.
Хочеться поставити ферзя.
Програла.
А ми навіть програли. Вони дають такий шах. Якщо ферзь забере, в білих нічого не залишається, окрім короля. Якщо ферзь не забере, то тура з'їдає ферзя і теж, ну нічого в білих.
Ти бачиш? Мені треба таблетки від жадності, мені сразу королева надо, а потом уже думаю.
Не лише вам, то всі так.
Не лише вам, усім.
Так, забираю всі свої.
Так, усім.